Героїчну команду тральника «Черкаси» сьогодні зустрічали в одноіменному обласному центрі. сорок моряків з Криму прямують до нового місця дислокації. По дорозі в гості завітали. Черкащани на площі зустріли їх оплесками і вигуками «Дякуємо» і «Браво!». За цим відважним екіпажем корабля «Черкаси» спостерігала вся країна. Навіть заблоковані затопленими російськими суднами в озері Донузлав вони додержали присяги України. Моряки до останнього не здавали тральника російським військовим. Кілька разів відбивали атаки агресорів. І найкритичнішої миті намагалися пробити блокаду, вийти в море та врятувати судно українського флоту. Навіть після захоплення тральника на його облавку майорів синьо-жовтий стяг, аж доки з нього на землю не зійшов останній український моряк. Сьогодні подивитися на незламних вояків зібралася понад тисяча люду. Героїв, що помітно ніяковіли, поіменно запросили на сцену.
Горжуся, тому що у нас на Україні є такі військові, є такі захисники.
Дуже велике дякуємо їм за те, що вони відстояли свій патріотизм, показали. Ми дуже ними гордимося.
Команда тральника Юрія Федаша нагородили почесним знаком за заслуги перед містом Черкаси другого ступеня, а черкащанину Сергію Карлашу влада міста презентувала двокімнатну квартиру. Моряки себе за героїв не мають. Кажуть, просто виконували обов'язок перед державою і як один надалі збираються служити у Збройних силах України.
Рано щось празднувати чи чогось. Ну, ми приїхали сюди не для того, щоб покрасуватися. Ми приїхали сюди, щоб люди зрозуміли, що є козацький дух і його потрібно розбудити у всіх.